Мені було лише два роки, коли розпочалася Велика війна. війна. Я ніколи не забуду ці часи і ці роки. Я спала в мирній Україні, а просипалась під звуки гармат. Я цього ніколи не забуду.
Мій тато будівельник, але зараз він здобуває перемогу для нас усіх, як мій прадідусь. Мій тато кіборг, і я їм пишаюся.
На нашу землю знову прийшов ворог. Хто, як не ми, воїни української землі, повинні захистити нашу перемогу.
Для меня победа – это возможность вернуться домой, к своим истокам, в свой родной любимый город Луганск в составе Украины. И для меня это возможность строить дальнейшую жизнь с мечтами, надеждами, с перспективами. И также это возможность воспитывать детей без войны.
Я пам'ятаю цей день, коли ми перемогли. Всі люди були в великому піднесенні. Вийшли всі на мітинги, ходили, плакали. Але це була велика перемога.
Пам'ятаємо, пишаємося і знову переможемо. Слава Україні! Слава героям минулого та сьогодення! Нас не здолати, коли ми єдині, бо перемога завжди на боці тих, хто захищає батьківщину.